А ти знав, що першим волонтером у світі був християнин, який випадково опинився на полі бою? Його звали Жан Анрі Дюнан. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Маленьке місто в Італії укрите пораненими і немає води, лікарів і жодної допомоги. Серед цього хаосу одна людина, яка не залишилась осторонь. І це був Дюнан. Він об'єднав місцевих жінок, чоловіків і священиків, щоб рятувати поранених. Він підтримував усіх, керуючись вірою, що життя кожної людини має значення. І саме його християнські переконання стали основою принципу допомагати незалежно від того, хто перед тобою. Так постала ідея, що згодом виросла у Міжнародний Червоний Хрест. І один вчинок дав початок світовому руху милосердя. Ми говоримо про це саме сьогодні не просто так. Сьогодні Міжнародний день волонтера, день людей, які творять добро тихо і щиро. Сьогодні волонтером насправді може стати будь-хто. Не потрібно робити щось масштабне, бо інколи достатньо маленького кроку, донату, репосту, слова підтримки чи просто уваги до того, хто поруч. Сьогодні ми дякуємо усім, хто наповнює цей світ добром, тим, хто допомагає іншим без очікувань та умов. І наша команда вітає вас із Міжнародним днем волонтера. Нехай Бог оберігає вас і ваші серця.